Вітаю вас, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Сьогодні у нас п'ятниця, традиційні 5 хвилин, а вчора у нас був ШарльМишель і цитата дня. Дійсно, цитата дня від нього, від Шарля Мішеля. Це голова Європарламенту. Що він сказав? Україна – це ЄС, а ЄС – це Україна. І ми будемо разом. Занавіс. Все. Остається одне, залишається одне. Скоріше перемогти. Скоріше, скоріше, скоріше перемогти. ШарльМишель виступив у Верховній Раді, отримав свою на алеї сміливих, здається, так вона у нас називається, своє прізвище, ім'я. Ну, я думаю, перемовини були добрі, гарні і перспективні. Поки що ми не знаємо, прес-релізу я не бачив. Але голова Євроради просто так не їздить. І поїхали, ми будемо разом, він сказав. І позавчора ще Європарламент, він же створив суд, трибунал, міжнародний трибунал для Путіна і оточення. І як сказала Роберта Мецола, це Європейський парламент відреагував на дії Білорусі і Російської Федерації ще більш сильним єдинством. Там взагалі, якщо я пам'ятаю, ну, можливо, десь у мене тут і є, ну там дуже мало, ага, зараз я вам скажу, 524 людини було присутньо на засіданні, 472 проголосувало так, 19 проти і 33 не голосувало взагалі. Ну, що я вам хочу сказати? Догралися всі, вони знову почали погрожувати, Путін знову почав погрожувати, всі ці ідіоти почали розповідати, що не треба такий світ, якщо нема в Росії. Ну, не треба, не треба. Знаєте, то як кажуть, ну помремо, помремо всі. Ну полетить земля метеоритом, ну полетить земля метеоритом. Але я не думаю, що в Росії ті, хто тримає всю Росію і все багатство Росії, а інші тільки скоморохи, раби і пахарі для них, захочуть, щоб і їх не стало. Ну, щось я не думаю. Щось мені не віриться в це. Так що ШарльМишель молодець.
Сказав, що ми будемо разом, і я вчора вже наголошував на цьому, спринт продовжується. Америка вже новий пакет допомоги, ще той, да, на 3 мільярди, тепер ще на 2,5 мільярди. Ну там одна цікавинка мене, ну, всі, там уже коаліція з 9 держав, які офіційно стають постачальниками України. Ну, йдеться все для того, ну, я ж кажу, шкода, що ми запізнюємося завжди, але все йдеться для того, щоб підготувати до класного наступу нас. Так от навіть в цій допомозі Америки там є такий, зараз я вам скажу, БТР «Страйкер». Їх існує два види. Це самохідні міномети на цьому БТРі, а також БТР-розмінувач, катки, ну, попереду катки, вони йдуть, розміновують, а вже за ними йде все інше, всі інші БТРи, танки, машини, ну, піхота і так далі. Так от дивіться, 90 БТРів «Страйкер» розмінувачів, які будуть проводити розмінування поперед себе. Там катки виходять ще й за нього. Ну, така машина, це БТР для наступу, це техніка для наступу. Знову там Хаймери 350 до цього ще були. Ну, багато чого Америка додає, багато чого там партнери наші. Я ж уже казав, що 9 країн взагалі об'єдналися і сказали, що ми тепер будемо відповідати і ми будемо це робити. А навіть Сербія, друзі, як ми говоримо, навіть Сербія, але поки вона ще не військову допомогу, але гуманітарну допомогу так, для відбудови енергетики так. Ну що, Росія? Плигай на одному місці. Плигай, плигай, чим вище, тим краще. Ну, я дивлюсь, і Литва гелікоптери, і Естонія, здається, гелікоптери. Ну, ось 9 країн, які війшли, я вам зараз скажу. Велика Британія, Естонія, Польща, Латвія, Литва, Данія, Чехія, Нідерланди та Словаччина. Це всі держави, які будуть, взяли на себе обов'язок, створили отаку спільноту І зобов'язались безпрецедентно надавати допомогу, включаючи основні бойові танки, у кого є. Ну, Польща це взагалі красавці, вони сказали, навіть не дадуть дозвол німці, ми все одно віддамо. І ті віддадуть. Вірите? І ті віддадуть. А Нідерланди взагалі сказали, ми готові оплатити танки «Леопард-2» для України. Міністр оборони Нідерландів. Вчора перша леді Олена Зеленська розмовляла дуже довго з міністром оборони Нідерландів, також чарівною жінкою, не пам'ятаю. Знайдіть, як її ім'я та прізвище, але дві жінки, дві красиві жінки розмовляли між собою тихо, спокійно. І міністр оборони Нідерландів після цієї розмови сказав, що Нідерланди готові оплачувати танки «Леопард-2» для України. Ну, можна сказати, тільки занавес. Європа зрозуміла, Америка зрозуміла, Канада зрозуміла, весь цивілізований світ зрозуміли, що це російський Талібан. Ну все, ну іншого нема. Нема. Це створилася країна, яка загрожує всьому світу. Це створилася країна, яка... Це навіть не Північна Корея. Вона маленька. І то там. А ця велика. І людей в ній більше, і озброєння в ній більше, і вона може принести шкоди. Ой, як може. Це ж не просто так комара. Тому всі зрозуміли, що боротися з нею треба, перемагати її треба. У мене тільки завжди ось роздуми. А як перемагати? Витовкати її на кордони з України і все, ну витолкали. Ну, отряхнулися, як кури вони, знаєте, після нападу петуха. Ну, отряхнулися, ну, поклювали, окріпли і пішли заново. І так може бути безкінечно. Як я бачу, це знищення повністю Збройних сил Російської Федерації. Іншого це вічне. Ну, поки що на це світ не готовий. Витолкать, виперти.
Ну, подивимось. Подивимось. Да, Росія також готується до наступу. Ми трохи запізнюємося. Прийдеться що робити? Прийдеться подякувати вам, не те, що прийдеться, а так до слова, подякувати вам за ваші вподобаєчки, за ваші коментарі, за ваші розповсюдження, особливо за ваші донати, за ваші перерахування, за вашу допомогу як каналу, так і військовим, які знаходяться в Донецькій області. Так от, тільки, от дивіться, якщо вони перші підуть в наступ, якщо вони перші встигнуть, то нам треба буде якийсь час знову сковувати їх наступ, а готувати свій контрнаступ і проводити його в якийсь інший. Ну, це навіть добрий, добрий солдат знає, в якомусь іншому місці робити прорив, а в якомусь там, де вони вже не зможуть постачання брати. Ну, це військові все знають. Це не нам з вами розглагольствувати, роздумувати. Вони все знають. Єдине час. Час, час, час. Дякую вам, друзі. До вечора. Ввечері поговоримо теж цікаво. Україна переможе.